Вітаю, друзі! Наш нещодавній матеріал про Ольгу Гутовську та компанії, що отримали майже за безцінь портфелі 21 збанкрутілого банку, дещо наробив галасу. Тому ми вирішили продовжити цю історію та розібрати більш детально саму схему і наслідки для українців від такого аукціону небаченої щедрості. Бо за публічною поркою деяких великих рибин, що мали відношення до банкрутства власних банків, вже стоять історії про переписування заводів та навіть квартир фізичних осіб через рішення судів та грубу силу. При цьому деякі жирні коти не те, що не отримали проблем через цю доволі зухвалу оборудку, а навпаки. Та про все по порядку. Поїхали. Почнемо з претензій, які ми отримали від героїні попереднього матеріалу Ольги Гутовської. Вона вийшла з нами на зв'язок та звинуватила у спотворенні фактів. Тому ми запропонували пані Ользі записати невеличке інтерв'ю, де вона б могла розповісти свою правду, а заодно й відповісти на питання, що цікавлять нас. Вона радо погодилась та протягом майже місяця ніяк не могла знайти час, щоб завітати до нашої студії. В якийсь момент пані Ольга просто перестала брати слухавку. Тоді ми самі під'їхали до неї в гості. Вже під будинком героїні ігнор продовжився. Може, пані Ольга просто забула про нашу домовленість і зараз в Лондоні, де, за даними наших джерел, вона мешкає в цьому розкішному житловому комплексі з чудовим видом на місто. Щоб перевірити це, набираємо її помічника.
Алло?
Алло, Костянтин, вітаю. Це Ігор Хмурий зі «Стоп корупції». Я щось не можу до пані Ольги додзвонитися, ми домовлялись начебто цього тижня зв'язатись. Ви не знаєте, вона в Україні взагалі?
Вона зараз в Україні, я буду з нею зустрічатися десь на протязі там 2-3 годин і можу одзвонитися одразу, добре?
Добре, давайте так зробимо. Дякую. Дякую. Врешті-решт ми побачили й саму героїню та вирішили особисто поцікавитись, що там з інтерв'ю. Цього разу від попередньої люб'язності не було й сліду. Пані Ольга розповіла, що поспілкувалася з якимись людьми і передумала давати інтерв'ю.
Я подумаю, подумаю.
Ага.
Спасибі, що ви знайшли час. Як багато інших журналістів, прямо зустріли мене на вулиці. Дуже тішуся, що в Україні так чудово працює журналістика, що прямо я не можу пройти навіть кроку по вулиці без якихось журналістів. І буде з'ясовано питання, Чому та як ви опублікували це відео? І тоді, якщо я вважатиму за потрібно, я вирішу, який наш наступний механізм комунікації.
Тож ми надали можливість обуреній героїні матеріалу розповісти своє бачення нашої історії. Але на цьому поставимо крапку або три крапки та перейдемо до основного блюда. Взагалі на цю тему ми вийшли доволі несподівано. Відправним пунктом була не дивна британська компанія Гутовської, а та, що передала їй право кошмарить банкірів. Мова про фірму Star Investment One та особу, що може за нею стояти. Початок історії датується ще кінцем 2018 року. Тоді фонд гарантування вкладів фізичних осіб підготував до аукціону кейс з 21 банку. В листопаді компанія Exito Partners презентувала проект під назвою «Елорія», в якому доволі детально розписала номінальну вартість кредитів, майна застави, його розташування та тих самих жирних котів. Кредитів по кейсу нарахували на майже 294 мільйони доларів, а загальна вартість забезпечення позик склала понад 367 мільйонів зелених. Трохи лірично-теоретичного відступу. Коли банк починає процес банкрутства, він переходить під контроль фонду гарантування вкладів. Вони ставлять свого керуючого, виплачують ошуканим вкладникам невеличкі компенсації, а натомість отримують боржників та застави. В ідеальному світі далі вони б могли підключати підрядників та повертати ці борги, наповнюючи подушку безпеки та компенсуючи збитки. Але на практиці фонд обирає інший шлях. Він продає портфель збанкрутілого банку на аукціоні за невеликий процент від його вартості. Так вийшло і з кейсом Елорія. Не дивлячись, що в ньому було лише забезпечень на 367 мільйонів доларів, лот виставили на торги за 1,5 мільярди гривень, що на той момент складало приблизно 50 мільйонів баксів. В подібних випадках використовується голландська система торгів. Якщо бажаючих не знаходять, вартість лоту починають зменшувати у рази та виставляти знову і знову, аж поки не продадуть. Таким чином, вартість нашого портфелю упала до 310 мільйонів гривень у грудні 2018 року, тобто десь до 11 мільйонів баксів. І ось тут на сцену вийшла компанія Star Investment One, яка на той момент мала назву APS Україна. Її зареєстрували буквально за 4 дні до початку прийому пропозицій по першому лоту. 135 мільйонів статутного капіталу завели через чеську фірму. І цю чеську фірму також зареєстрували буквально напередодні першого аукціону 21 листопада 2018 року. Функціонерами обох компаній зробили двох чехів, а потім додали двох українців. Але серед компаньйонів чеського Star Investment One є компанія з Люксембурга. За нашими даними, вона належить юристу, який відомий в певних колах наданням послуг грошовим мішкам, в тому числі і з України.
Перші торги новонароджена компанія пропустила, на других вона не мала жодного конкурента, тому, граючи на пониження, забрала весь кейс за 62 мільйони гривень. На той момент це було приблизно 2 мільйони доларів. Тобто фонд не просто допустив до торгів компанію, якій було менше місяця та яка мала статутний капітал вдвічі менше за ціну лоту. Врешті-решт він віддав їй права на 294 мільйони доларів кредитів та 367 мільйонів доларів застав, менше ніж за піввідсотка їх загальної вартості. Звідки така вдача та рівень довіри? Одним із жирних котів цього кейсу був банк Михайлівський. Його пов'язують з одним із найбагатших українців, власником ТРЦ «Гулівер», кількох великих мереж магазинів побутової техніки і ще багато чого – Віктором Поліщуком. Також ЗМІ називають його дружину племінницею дружини того самого російського Медведєва. Кілька років тому громадська організація «Стоп Нелегал» проводила мітинг під Гулівером саме з приводу російського сліду пана Поліщука. Там їх відгамселила його охорона, а скандал спустили на гальмах. А пізніше цю ж саму охорону ця ж сама організація помітила під час силового захоплення заводу «Пластмас» в Броварах і захоплювала його саме через старий кредит за паперами Star Investment One.
І я здивувався, коли приїхав на завод пластмаси і побачив тих самих охоронців, які нас і били. Я запитав одну людину, а це оказалась права рука Поліщука, що він тут робить. І він дуже агресивно почав поводитися зі мною і розбив мій мобільний телефон, а також наніс мені численні фізичні ушкодження. Мені довелося тоді визивати швидку допомогу для того, щоб мене оглянули.
Ребята, ребята. Ну зачем вы это делаете?
Ну, потому что вы не можете тут пользоваться, это противопожарная безопасность.
Вы же воруете, это вы называется воруете, ребята. У кого? А как ваша фамилия? Вы кто?
А вы кто?
Я Шинкаренко Денис. А вы кто?
И что это значит, что вы Шинкаренко Денис?
Вы кто? Вы кто?
Вы же обо мне уже статью написали.
Схема захоплення заводу доволі проста. Star Investment One отримує рішення суду щодо іпотеки майна та миттєво робить перереєстрацію права власності, поки опоненти не оговтались. А далі в хід йде брутальна сила, яка до цього засвітилась в Гулівері.
До речі, саме за адресою ТРЦ Поліщука знаходиться й адреса Star Investment One. Тож маємо такий ланцюг. Банк Михайлівський, пов'язаний з Поліщуком, входить до кейсу, який викупила компанія, прописана в його бізнес-центрі та який допомагає віджимати майно його служба безпеки. І знаєте, що цікаво? Наразі компанія Гутовської кошмарить власників кількох крупних банків з цього кейсу, але тих, хто обнулив Михайлівський та кинув його власників, чомусь ніхто не чіпає. Нагадаю, в минулому матеріалі ми поспілкувалися з Оленою Тищенко, яка наразі намагається відбити атаку на власника банку «Фортуна». Вона розповіла, що кілька років тому кредити та майно з кейсу розділили.
От коли вони вже відступали, там чітко відокремився оцей шахрайський саме умисел, тобто направлений на шахрайство. Чому? Тому що вони відступили права лише по кредитам, а застави Star Investment One залишив собі. Ну, за законами України таке неможливо, і за законами жодної країни це взагалі можливо. Тому що застава забезпечує виконання основного зобов'язання. Застава не існує сама по собі як зобов'язання. Вона йде виключно прив'язана до кредиту. От тим, що вони собі залишили заставу Star компанія, а на ВВРТ скинули кредити, вони вже показали, що вони одні й ті самі люди.
Тобто спочатку Star Investment One намагалась самостійно забирати і майно застав, і вибивати гроші з жирних котів через кредити. А коли програла суди, то залишила собі лише тему з майном, а кредитні справи передала новоствореній компанії Гутовської. І якщо ви думаєте, що бійка багатіїв то щось кармічне і не стосується звичайних українців, то ось вам інший приклад. Влітку 2008 року невеличка одеська компанія взяла в Укрсиббанку валютний кредит під заставу квартири в центрі Одеси. Далі була світова криза, фірма збанкрутіла. Кредит продали Дельта-банку, який також потім збанкрутів. Роками йшли суди, квартиру відстояли. Та коли фонд продав кейс Star Investment One, вони зуміли швидко отримати необхідне рішення та переписати квартиру на себе. Тож жирні коти та заводи-пароходи – це лише початок, в розхід вже йде середній клас. Розберуться з ним, хто знає, що відбудеться з боргами пересічних громадян. Тут час зробити паузу на суб'єктивну думку та позицію. Ми абсолютно не бажаємо захищати банкірів, які через кредитні прокладки обікрали мільйони українців. І загалом кредитні справи завжди були ризикованими речами. Але головне питання – чому поверненням коштів не займається фонд, поки портфелі банків ще мають відношення до держави? Наприклад, з Дельта-банком, через який у звичайних одеситів забрали квартиру, була така можливість, коли фонд оголосив тендер на розшук виведених власниками коштів.
Осіб.
Ми в присутності трьох українських адвокатів, двох англійських соліситорів, трьох розвідників фінансових з Великобританії презентували на великих ватманах дві схеми. Перша схема, як був видний мільярд доларів, і друга схема, де їх шукати. Ми презентували всі компанії, які на той час існували в світі, які були контрольовані з Миколою Гуном, його проксі, з номіналами, пов'язаними особами. Ми знайшли нерухомість в багатьох странах, в багатьох юрисдикціях. Це Кіпр, Австрія, Сейшели, Великобританія, Панама, В'єтнам і таке інше. Тобто більше 100 компаній. На питання з голови фонду, як швидко ви зможете арештувати активи власника банку, наш соліситор сказав, що ми зробимо це за 6 тижнів.
Пропозицію компанії Валентина злили, через що він судився та виграв всі інстанції. Але, ігноруючи рішення Феміди, тендер таки віддали іншій фірмі, яка до теперішнього часу фактично ніяк не просунула справу із заморозки активів. Валентин каже, кейс Елорія є не виключенням, а системною практикою. А компанії, подібні до Star Investment One та їх британського партнера під крилом Гутовської, він називає стерв'ятниками.
Є бізнес, скажімо так, купівлю боргів. Це бізнес стерв'ятників. Тому що ці люди купують за 1%, 2%, а навіть нижче, піввідсотка. Розумієте, що купити за піввідсотка борги на 100 мільйонів, на мільярд, вдумайтесь. Потім можна ці борги продавати далі, заліковувати, щось зробити, мучити кредиторів, боржників за цими вимогами і таке інше. Тобто держава фактично на скору руку просто скидає дійсні вимоги, які можна конвертувати, за які можна опрацьовувати, отримати кошти.
Тобто нас з вами мають по колу в такій собі рекурсії. Спочатку ми платимо банкірам, потім компенсуємо їх схеми з банкрутства, потім інші банкіри кошмарять бізнес, тобто наших роботодавців, вклавши в бюджет дві ламані копійки. А наприкінці до нас з вами прийдуть колектори або чиясь служба безпеки, щоб забрати останнє за старі борги. От і виходить, що комусь Бентлі та Майбах, а комусь яскраві заголовки про справедливість, якої насправді немає.